Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати позашляховий мотоцикл Spark SP 200D1 середньої потужності з яскраво вираженим агресивним спортивним дизайном. Має всі атрибути справжнього всюдихода: високий кліренс, жорстка об'ємна рама, двигун з багатоточковим кріпленням і додатковим захистом картера, збільшений хід передньої вилки, посилена задня маятникова підвіска з регульованим пружинно-масляним моноамортизатором. Виведений під заднє крило глушник з захисними накладками на випускній трубі і на самому глушнику. Закріплений на траверсі рульової колонки щиток переднього колеса, поперечна силова перемичка на кермі і, звичайно ж, увігнуте кавалерійське сидіння водія. Колеса мають сталеві штамповані обода з натяжними шпицями та покришки з високопрофільним позашляховим протектором добре тримають бічне навантаження. Однак, незважаючи на спортивний характер, цей мотоцикл Spark SP 200D1 цілком придатний для руху з пасажиром по дорогах та вулицях з асфальтованим покриттям. Надійний двигун корпорації Zongshen об'ємом 197 кубічних сантиметрів та потужністю 14 кінських сил забезпечує відмінні динамічні характеристики розгону і максимальну швидкість до 95 км за годину. А дисковий передній і барабанні задні гальма ефективні і на крутому схилі, і в щільному міському потоці транспорту. Для більш детальної характеристики вам варто перейти на наш сайт і ознайомитися з ними motolux.com.ua. Залишаємо посилання на товар у описі під відео, або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Або ж замовляйте прямо за номерами, які ви бачите у себе на екрані. Підписуйтесь на наш канал, кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.